Всіх вітаю на нашому каналі Містерії Оріани. І це канал про магію, про сакральні знання. І завтра у нас так звана цікава дата, кажуть, портальна дата, яка відкриває портали і відкривається брама Лева. Тут слід зауважити, що для людей відуючих насправді відкрити портал будь-коли і в будь-якому місці немає проблеми. Тобто портал цей можна відкрити певним чином там, де є розлом кори, наприклад, тому що там потужніші енергії йдуть. Але його можна зробити в полі, в лісі, навіть в будинку і навіть через дзеркало. Просто от є певні оці дати, такі символічні і потужні, які потончують занавість між світами. І ось зараз ми подивимося, що безпосередньо принесе нам ось ця дата. Давайте так в цілому. Бо тут хотілося для людства, але подивимося в цілому, що несе ця дата. От які енергії несе 8 серпня, відкриття ворот Лева. Так, ми бачимо ось таку цікаву карту. Емоції, інтелект. І знову ж це карта пов'язана з водою, карта води. Це 11-й аркан у нас виходить. Але тут, ось дивіться, тут його можна тлумачити як дійсно, що певний портал, і ми можемо розмовляти із тим, що знаходиться по ту сторону. І також ми бачимо тут незриме око. Крім того, вода дуже пов'язана з інтуїцією, так, і з яснобаченням, і з навіть там з викликами, і зв'язком з іншим або потойбічним світом. Однозначно ми впорядковуємо наші емоції та працюємо з інтелектом, ну, тому що безпосередньо вода, вона також пов'язана з різними емоціями. І день цей в цілому є такий портальним, да? Тобто він носить цей портальний характер, і це може впливати на наші емоції. Важливо в цей день почати, можливо, щось робити для себе в інтелектуальному плані. Це може бути самоосвіта. Це може бути корисним, це можуть бути ритуали запуску нового чогось. <clears throat> Вони можуть бути навіть такі досить корисними. Далі дивимося. Так.
Угу. Так, друга карта ми бачимо. В звичайній колоді це була б шістка кубків. Але, і знову шістка кубків — це міст, робота з нашою дитиною. Але тут ми бачимо такий дар від морської німфи, від морського духа дар, намисто якесь. Тобто, дійсно, ми можемо отримати певні дари, певні знання, певні інсайти. <clears throat> І знову як? Інтуїтивно. Коли ми працюємо на рівні інтуїції, щось приймаємо. Отже, це портальна дата. Ми можемо отримати якісь певні откровення і навіть принести гармонізацію в наше життя і до того ж в різні сфери, ті, які потребують гармонізації. Тобто сьогодні нам потрібно усвідомити, що потребує безпосередньо покращення та гармонізації, і вже завтра можна це зробити. Найпростіший спосіб – це, звичайно, запалити свічку і провести, наприклад, медитацію над новими бажаннями, над новими проектами. Свічка запалюється, ми візуалізуємо золотисте сяйво, яке спускається безпосередньо на того, хто проводить цю медитацію, спускається на нас і заходить в наш папірець, в якому написані наші бажання на рік. Бажання мають бути реальними, написані в теперішньому часі. І от золоте сяйво туди наповнюється, ми певним чином знаходимося в цьому стані. Тобто це теж можна зробити. Можна поставити, наприклад, і замовити ці бажання там на келих або на кубок, і також проводити. Ну, це самі мінімальні такі практики, які можна самостійно проводити. Тепер зараз ми побачимо, які ж все-таки тіні воно може принести, але для цього ми використовуємо іншу колоду. Так, отже, тіні 8 серпня. І знову ж таки ми бачимо відлюдника. Знову ж мова йдеться про пошук сакральності. Все-таки, незважаючи ні на що, це зв'язок із тонким світом. І причому він знаходиться в цій позиції, там, де ми бачимо це коло, таке портальне, і відлюдника. Це отримання інформації. Так.
Але в чому небезпека? Якщо ми не довіряємо своїй інтуїції, то ми можемо прийняти невірне рішення. Якщо ми включаємо логіку, ми можемо не отримати цих духовних інсайтів. Ну, мова лише про завтрашній день. І ось тут такий ось у нас туз жезлів випав, і він знаходиться, наприклад, на фоні цієї карти, на карті гармонізації. Але туз жезлів у нас це ж енергія творчості, але тут вона йде із темряви, це руйнівна хаотична енергія, коли ми можемо зіпсувати нашу цю гармонію, гармонізацію, не відчути її, коли ми можемо перегнути палицю. Тому завтра ми носимо такий, знаєте, спокійний день, якщо ми вже нічого не займаємось, не проводимо практик, то принаймні ми не впадаємо в різні там конфлікти, сварки, а наповнюємося такими позитивними, ну, пробуємо наповнити себе цими енергіями, тому що я розумію, що війна, і насправді, ну, це нелегко, це нелегко. Тому зичу вам такого гарного, магічного дня і отримуйте ваші інсайти, нехай ваші бажання здійснюються.